Добрий ранок, мої маленькі дослідники. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це метелик. Він хоче з нами погратися і розповісти багато цікавого про своїх друзів комах. Подивіться, яка красива галявина і скільки багато на ній квітів, а над квітами літають метелики. У них різнокольорові крильця, як квіточки. Вони легкі, як пушинки. А якого кольору метелики? Жовтого, синього, червоного. Молодці. Метелики гарні і хочеться їх зловити. А можна їх ображати? Ні. Чому? Бо комашки – це частина природи, вони живі, їм боляче, якщо їх чіпати. Дітки, подивіться, хто це до нас повзе. Це жук. Правильно, який він? Твердий чи м'який? Твердий. Молодці. Гладкий чи шорсткий? Гладкий. Якого він кольору? Зеленого. Дітки, якщо до вас підповзе жучок, що треба зробити? Показати, але не чіпати ручками. А ось по листочку повільно повзає маленьке сонечко. Воно кругленьке і гладеньке, як камінчик. Дітки, якого сонечка кольору? Правильно, червоного, з чорними цятками. А можна ображати сонечка? Ні, не можна. Ми можемо за ним спостерігати, як він повзає по листочку, і не чіпаємо ручками. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала, називається бджола. Це бджола летить збирати солодкий пилок з квітів, щоб потім у нас був смачний і дуже корисний мед. Дітки, давайте розглянемо бджілку. Бджілка яка? Велика чи маленька? Молодці, маленька. Бджілка схожа на маленьку кульку з смужками. Вона пухнаста. Бджола яскраво забарвлена. Як ви думаєте, дітки, чому? Бджола ніби говорить, не підходь, можу жалити. Дітки, якщо прилетить бджілка, її можна хапати? Ні, молодці, бджілка може вкусити. Якщо до вас прилетіла бджола, важливо діяти спокійно. Просто відійдіть від бджоли і не розмахувати руками. Дайте їй можливість відлетіти.
Хто пронизливо пищить, не на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі, дуже люті. Правильно, дітки, це комарі. Так, дійсно, коли комарики кусаються, то це боляче і довго свербить. Вони створюють незручності людям і домашнім тваринам. Пригріло сонечко, почали вилазити мурахи. Подивіться, дітки, мурашки які? Великі чи маленькі? Правильно, молодці, мурашки маленькі. Вони швидко-швидко бігають і дуже працьовиті. Вони живуть у великих будиночках, мурашниках. Їх багато-багато. Дітки, а можна руйнувати мурашник? Ні, молодці, мурахи можуть добре покусати. Ще, дітки, варто запам'ятати, що під деревами, кущах та невисокій траві можна з легкістю спіймати кліща. Подивіться, дітки, кліщ великий чи маленький? Правильно, молодці, маленький. Це маленька комашка, її важко помітити. У нього багато лапок, як у павучка. Зазвичай кліщ буває коричневий або чорний. Кліщ за формою схожий на маленьку бусинку. Це така дуже небезпечна комаха. А щоб комахи приносили лише користь, потрібно знати правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянки одяг і взуття, який захистить тебе від укусів комах. Якщо вкусили комахи, обов'язково повідом про це дорослих. Не чеши місце укуси, бо може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не потрібно його самостійно прибирати, потрібно звернутися за допомогою дорослого. Грайтеся завжди під наглядом дорослих. Після прогулянки потрібно роздивитися свій одяг та тіло, щоб переконатися, чи немає комах. Будьте обережні на прогулянці та остерігайтесь небезпечних комах. Молодці, дітки, ви сьогодні були справжніми дослідниками. Метелик розповів багато цікавого про своїх друзів комах, і ми навчилися, як з ними поводитися. Комахи – наші друзі, і ми будемо їх берегти. Наш метелик дякує вам за гру і каже до побачення. І я кажу вам, дітки, до побачення, до нових зустрічей.